І всім привіт! З вами minato Tank, і сьогодні ми продовжуємо грати гру Майнкрафт на версії один сім два. Ну що ж, в попередній серії ми е, пробували зробити голема, і я сказав, що зроблю це, ну, без зйомки, тому що вам було нудно, поки я буду шукати тикви. Я ходив десь, е, я не пам'ятаю, куди я толком ходив. Е, коротше, далеко я ходив і знайшов такі ці тикви. І як бачите, у нас є голем. І ще що я хочу сказати, я установив два мода. Один із них це от Voxel Minimap, а другий це мод на бекпаки. Е, тобто на рюкзаки. І що ж, е, ну в цій серії, як бачите, ще добула куча того желіза, мені не хватало. Е, і так, я поки що поставлю це сюди, хліб. Думаю, зараз треба. Я взагалі зараз хочу піти десь подорожувати трохи, понаходити щось тут всякого. Ну, думаю, ви мене розумієте. Так, тільки треба. Ну ладно. Пішли. Ой, ні, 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 стоп, стоп, стоп. Треба ж собі зараз хліба зробити. О, зомбі горить. <laughs> Так, йдем, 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 йдем. Так. Ну, завдяки якраз цьому моду Voxel Minimap я не буду губитись, типа, я за- якщо я от тут якраз вставив waypoint якогось села, де є, от, home. І я можу до нього взагалі те- телепортуватися, но можу і ем, пройти так, бачивши його, і вернутися сюди. Це, це в мене не проблема. Так, йдемо робити, робимо хліб. І ось маємо вісім хліба. Ну і все, відправляємося в путешествие. Так, напевно, не знаю, підемо туди, подивимось. Що в нас тут є? Овечки. Я взагалі хочу знайти якихось коровок чи свиней. Щось такого. Угу. Так. Я думаю, що в наступній серії ми будемо вже якось покращувати там наш домик. Е, не знаю, робити якийсь е, склад, бо потім не знаю, як то назбираєш різних речей, там руд і так далі, і потім нема взагалі куди складати. Я дуже хочу знайти коров, того що для того, щоб зробити бекпак, мені потрібна шкіра.
От, як бачите, там вказується цей waypoint, я собі можу спокійно до нього вертатися, не телепорт... ну, і не телепортуватися. Так. Якісь одні ці вівці. Типа баг чи що? Там заспавнився камінь. Ем... Ем... Ну, окей. Буває. В Майнкрафті все буває. Так. Ще, до речі, Макс показує на ем, цих мобів. Ті, що вони чорні, то вони під землею, а ті, що такі світленькі, не наверху, ну. Так, я зараз якийсь зимній біом. Ну, до речі, в зимньому біомі якраз можуть бути коровки. До речі, багато їх може бути. Ну, може мені і не повезти? Так, що це? Окей. Um, так. Угу. Ідемо, ідемо. О, свині. Ух ти. Окей, давайте я вас вб'ю, свиньки. Та хоча мені так м'ясо зараз особо не потрібно, тому що в мене там є пшениця, а мені зараз потрібна кожа. Ой, ну що я меч викинув. Так. Йдемо, йдемо. Ми вже відійшли від дому на пів кілометра. Угу, угу. Ой, одні вівці, що таке? Знову вівці. Мені тільки ліжок не треба, мені треба ще щось, знаєте. <laughs> То якихось самих овець дають. Так. Що у нас тут? Зима. Знаєте, треба буде ще настроїти цю мінімап, щоб вона показувала як мобів, так ще і цих тварин. Ой, то я ж зараз здохну. Нічого собі тут свиней. Ну ладно, повбиваємо.
А, от. Ні-ні, скелет де? Тебе мені тут не хватало. Так. Так, зараз нам десь тут буде кріпер. Ні, ми його обійдемо. Так якраз допомагає мап, а то не дуже я зараз хочу тут битися з мобом. Окей, він походу вже нас. Да, він нас замітив, окей. Іди сюди. Здохне. Здохне. Та чи взірвись, мені, чесно кажучи, все рівно. Далі. Оу. Просто будемо бігати. Ауч. Окей. За мною вже там ціле військо біжить. Так, тут ще зараз павуки будуть. Ауч! Та відстаньте від мене. Здохни, здохни, здохни. Та зараза. Здохни, сказав. Так, окей, давайте тут зробимо якийсь waypoint. Зараз просто е, там. Ой. Ніби що ми тут закінчили подорож, а я і зараз ем, повернемося додому, то ці моби мені тут надоїли вже. Все, бувайте. Тут нас голем буде захищати. Так, стоп. Е. Житель? Зомбі пішли геть від жителя. Житель, тікай, я тебе захищу. Все, з голем тут не дуже справляється. Добре, йдемо поки до хати. Куди це нам? Ага. Оп. Йдемо, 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 йдемо. Так. Потім ставимо поки що м'ясо жаритись і, і ляжемо спати.
Хай ці всі моби пропадуть тут. Нічого сі... Дивіться, тут просто толпа якихось якась цих скелетів. Нахрен, нахрен. От просто гляньте на ка- мені карту. Капець. О, лук. Де ти є? Тут десь скелет. А, от ти де, зараз. До речі, дякую за лук. <laughs> А де голем? Не цікаво. Стоп, це... Ну, таке враження, що у нас тут один житель лишився. Ну, там десь в шахті я. А, ні, тут ще є. Так. Тут трохи заспавнилось погано і... Ем, в нього дверей нема. Так. А от. Ну, голем, де? Давай, давай, зомбі, щось там. Голем. Що вони вже скоріше згорить? А, а от кріпер не згорить. Що це? Що це? Зомбі. Окей. Ага, у мене теж лук є. Зараз я тебе переможу. Все, на. Ем. Та я. О-о-о, голем пішов до зомбі. Ладно. Він пішов в шахту. <laughs> Логічний зомбі. Так, тут десь відьма. Ну, хоча це не дивно під землею. Тут болото. Окей. Так. І, знаєте, давайте підемо десь нарубаємо дерев, тому що в мене взагалі вже дерева нема. О, в мене навіть сокири нема. Ну, ок. А в мене є хоч якісь, не знаю, палички, щоб зробити. Теж нема. Окей. Давайте візьмемо своє желізо і зараз зробимо собі желізний сокиру желізну. Так, де у нас тут дерева? Дерева. Це дерева тут є.
Дерева. Ей, я тут коли оселявся, я дерева бачив десь. А, а от. Щось голем наш засумував. <laughs> Так, тут кріпер зірвався був. Я дуба не робимо. Ой, нарубаємо. Не робимо. <laughs> Так, зараз тепер робимо верстак. Так от. Ставимо. Робимо палички і робимо сокиру. Так. Ага. О, так буде краще. Треба буде ще встановити мод на Treecapitator, щоб зрубаєш один блок дерева і всі решта зразу зрубаються. Но в топора якби тратиться прочності стільки, скільки би він рубав все дерево, як по одному кусочку. Так. І завтра, я думаю, дійсно будемо робити собі якийсь трохи кращий домик, бо, ну, не знаю. І ще треба буде тих жителів, що вони там є у... Е, ну, та я їх там закривав у шахті, такими сходами там я їх закрив, щоб їх хоч трохи лишилось, там факели поставив, щоб зомбі не захвалились. І їх треба буде розмножити. Там, я думаю, ви знаєте, треба ставити якби двері, вони будуть думати, що домики, і вони будуть розмножуватись. Так, скільки у нас вже тут дерево. Ну, гаразд, думаю, на цьому достатньо буде. Зараз так забираємо, ладно, вертаємося. Так. Це зомбі, хватить виходити з шахти, здохніть. Ауч. А, чого ти мене... Странно. Де він мене мав підпалити? Е, коли ну, мене було вже таке не раз, що коли зомбі горить, він під час того, як б'є, підпалює. А, ну добре, поки що поставимо цей сундук, все. Ну і що я вам хочу сказати? І якщо ви тут вперше, то можете поставити лайк, підписатися на канал. А з вами був minato Tank. Всім удачі, всім па-па. Па-па-па.